Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Країна Звукляндія знову запрошує в гості. В далекій країні Звукляндії, в місті голосних, на вулиці співучих живе звук І. Його можна вимовити та проспівати, простягнувши губки у посмішці. І. Як всі звуки, він, звичайно, невидимий, але ж має свій унікальний одяг – букву І. Маленька буква І має крапочку вгорі, яка невидимою силою завжди тримається в повітрі чітко над паличкою. Звук І інколи має можливість бути окремим маленьким словом-сполучником між великими словами. Коли, наприклад, день і ніч, сонце і вітер. А може цей звук І стояти в словах на початку, посередині та в кінці. Цю історію розповів нам сам І. Колись до нього в гості прийшли індик, ігуана, іволга та принесли квіти іриси та незвичайну іграшку. Вони знали, що у І є різні інструменти, які можуть допомогти розібрати її. Знайшли цю річ десь серед поля і подумали, що то іграшка. Але як нею грати, нема ж інструкції. І приніс свої інструменти, але жоден не підійшов. Тоді у нього виникла ідея просто постукати по іграшці три рази. Тоді кришка відчинилась, а звідти вийшов іншопланетянин. Всі були налякано здивовані.
Іншопланетянин і сам був наляканий. Але потім увійшов у контакт, дав зрозуміти, що хоче знайти в цій країні незвичайний звук. І пригостив іншопланетянина чаєм з інжиром та імбиром. І сказав: я, до речі, можу перетворювати приголосний твердий на приголосний м'який, коли він стає переді мною. Такий я ось незвичайний звук. Д, Ді, М, Мі, С, Сі, З, Зі, К, Кі та інші. Але це не діє, коли я стою першим. І, Д, І, М, І, С, І, З, І, К. Але всі звуки української мови дуже важливі, всі унікальні, і треба вміти вимовляти кожен звук. У нас тут звуки бувають голосними, приголосними твердими та приголосними м'якими. Але ти ж не хвилюйся, ми тобі, іншопланетянину, обіцяємо, що навчимо тебе. І щоб пізнати нашу мову, треба бути дуже уважним, кмітливим та ніколи не лінуватися.